Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Прогноз без рожевих окулярів. А може, вводимо ворога в оману? Видання Washington Post, очікувано посилаючись на анонімні джерела, повідомляє про оновлення стратегії США щодо війни в Україні. Кажуть, що нині у Білому домі не націлені на повернення окупованих територій. Натомість хочуть впродовж дві тисячі двадцять четвертого року максимально зміцнити оборону українських захисників і закрити будь-які шпаринки для можливого російського наступу. До планування нової оборонної стратегії залучили зо три десятки країн. Очікується, що навесні Вашингтон укладе з Києвом десятирічну угоду безпекових зобов'язань на кшталт тієї, яку вже уклала Велика Британія.
Е, на Вестиці поки що чергуємо.
Але угоди, меморандуми та прогнози у майбутньому. А Зе Ес У потребують зброї просто зараз. Українські десантники під Бахмутом нищать ворога з легкої британської гаубиці Ел сто дев'ятнадцять і розповідають, як змінилися ворожі атаки узимку.
Вдень вони ніде не вилазять, вони десь там мають бліндажі, свої ями, траншеї, вони там сидять. Вони чекають, коли вже ніч або так міняється день з вечором, і пташка не може адекватно їх фіксувати. Тоді вони стараються просуватися і захоплювати вогневі позиції. Ну, набагато менше вони лізуть живою силою. Техніки теж вони мало використовують. Ну, але по суті те саме, що літом, те саме, що зима, тільки холодніше. Та й таке. Літом вони стараються більше лізти масою, ну, зимою вони йдуть двойками, тройками, одиничками, перебігом, та й таке. Ну, ось то, щоб хотілося більше снарядів, щоб можна було актуально працювати і прикривати нашу піхоту.
Снаряди потрібні завжди, війна ще не скінчилася, так що снарядів треба багато і техніки треба багато. Всього треба багато. Якщо, якщо дадуть, буде добре. А так поки що користуємося тим, що маємо.
А ворог тим часом, як і рік тому, хоче скористатися бодай якимось шансом для замороження війни та подальшого відновлення окупаційних сил. Путін знову зустрічається із Лукашенком. Московська риторика без жодних сюрпризів.
Реваншисты и неонацисты, методы гитлеровцев недочеловеками. Русофобия продвигается как государственная политика.
Поки весь світ вшановував жертв Голокосту, диктатори натомість згадували лише про себе, говорили про звільнення блокадного Ленінграда і знову натякали на переговори.
Мы мирные люди.
Мы не хотим войны. Мы призываем к мирному диалогу. Мы открыты любым дружественным шагам навстречу и России, и в Беларуси.
Брехливі заяви брехливого сусіда, такі самі, як і намагання Росії скористатися ситуацією довкола Іл сімдесят шість на Білгородщині. Ворог демонструє туманне відео, на якому буцімто до літака доправляють українських військовополонених. Якщо вони усі були на облавку, де ж окупанти сховали тіла? Про це в етері загальнонаціонального марафону говорив керівник ГУР Кирило Буданов.
Перш за все, те, що вони не показали поля, усіяні трупами і рештками, як мали б це показати для того, щоб максимально звинуватити Україну. Але навіть цього нема. Тобто ситуація досить таки незрозуміла до кінця. Якщо це сталося, як за твердженням Російської Федерації, то чому Росія приховувала кілька днів станом на зараз і приховує далі трупи? Вона ж мала показувати це на весь світ. Дивіться, українці, вбивці. Але ну нема трупів, нічого нема.
Росія приховує деталі щодо падіння літака так само вперто, як досі спростовує причетність до закупівель іранських шахедів. Але їх ледь не щодня бачать українські мобільні вогневі групи. На позиції сто чотирнадцятої бригади тероборони завітали журналісти армії Т Б. Бійці розповідають, часу, за який треба встигнути збити дрон в нічному небі, мають менше хвилини, але вже добре опанували і лазерне наведення, і роботу з мобільними прожекторами, і коригування з планшета. А ще мають окреме звернення до тих українців, які досі знімають роботу сил протиповітряної оборони.
Як ставитись до людей, які знімають роботу П П О?
Ну, понятно, що негативно.
Що би, може, хотіли їм сказати?
Пускай цього не роблять, там служба Божа за ними дивиться зверху конкретно. <laughs>
Я, як людина, яка раніше працювала на С триста, хочу теж сказати, шановні ті, хто знімають роботу П П О, якщо вам дуже подобається, як воно все світиться, стріляє, вибухає, будь ласка, місць вистачає, не тільки подивитесь, ще й поучаствуйте.
Хай йдуть до нас. Чекають.
Компанія хороша, роботи хватає, всіх чекаємо, приєднуйтесь.
Вообще шикарно. Я підтримую повністю, я ж кажу. Також чекаємо всіх. І вона знімаєте, і тут можна знімати прямо в крупним ракурсом на тепловізор сразу же. <laughs>
Ваші вміння нам знадобляться.
Да.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
двадцять один місяць у полоні. У квітні дві тисячі двадцять другого прикордонники Луганського загону тримали позиції на Харківщині та потрапили в оточення. Під час спроби вийти їхню автівку розстріляли окупанти. Олександр Зарва був поранений та разом із побратимами опинився у ворожому полоні. За кілька місяців чоловік втратив сорок п'ять кілограмів. Що йому довелося пережити в російських катівнях, розповів в інтерв'ю.
Я ще такого не бачив звірства до людей. І собак на нас цькували, і били. Ну, це, це невиносиме, невиносимі тортури були. Кормили лушпайками з-під цього, з-під, з-під картоплі. Давали ці. Ну, ми не встигали їсти, бо воно було дуже гаряче. А якщо не встигаєш з'їсти, вони виводили з камери, били. Співали гімн, сідати нам не дозволяли, ми повністю шістнадцять годин стояли. Стоячи приймали їжу. Ну, зранку каша. Це нас було шість чоловік в камері. Три, три тарілки по отак от, одна тарілка на двоїх. Виходило по три, по три з половиною ложки. Спочатку хліб давали, потім хліб перестали зранку давати. В обід так само три тарілочки, отак чогось рідкого. Теж там по п'ять ложечок сьорбнули. І другого так само, а другого давали одну, одну тарілку неповну на, на трьох. А вода з крана текла, текла технічно, там всі хлопці в зуби посипались. Потім ще принесли п'ятдесят фамілій героїв їхніх, які загинули. Там Харківська, Луганська область, оце оці герої Росії. І це все потрібно було знати на пам'ять. Десь помилився одна буква, прилітає, десь то, десь то, постійно тортури. Ні одного цілого ребра нема, ні з одної, ні з другої сторони, але, дякувати Богу, все зажило. Вони говорили, що вже почти всю Україну захватили, заставляли гасла там кричати про нашого президента, про це все, але ми старались це не кричати. Я, я відмовлявся, я ще перший раз, ми, я не знаю, де нас знімали, вони там дали список, ззаді стояли з автоматом. І сказали, типу, бери, читай. Я кажу, я цього, кажу, читати не буду. То пиши розписку, що ми тебе розстріляємо. Я пишу, прошу вас такого-то, такого числа розстріляти мене. Підписи цей. Два рази мене розстрілювали, не розстріляли.
Обміняли Олександра цьогоріч у січні. До кордону окупанти везли в автозаку з мішками на головах. На дворі було мінус двадцять вісім, а в салоні не працювала пічка. Після чотирьох годин у дорозі хлопці нарешті перетнули український кордон, заїхали через Сумську область. Першим Олександр подзвонив другу, бо згадав його номер телефону, а потім вдалося зв'язатися з мамою. Батько не дочекався сина з полону, помер. Зараз Олександр Зарва на лікуванні, а вже після реабілітації планує знову повернутися на службу. Назвали попередню причину аварії автобуса з українцями у Польщі. За даними польської поліції, водій, імовірно, втратив контроль над транспортним засобом на повороті. Автобус перекинувся. Двадцятьох пасажирів ушпиталили, тяжких травм не зазнав ніхто. Аварія сталася близько п'ятої ранку за київським часом на дорозі місцевого значення у населеному пункті Големб'є. У цьому містечку прихистили тих, кому не знадобилася медична допомога. Загалом в автобусі перебували п'ятдесят дев'ять пасажирів, а також двоє водіїв, усі громадяни України. Автобус здійснював рейс Херсон-Гданськ.
Пам'ять жертв Голокосту вшановують у світі. У Польщі жалобна церемонія відбулася у місті Освенцим на місці концтабору Аушвіц. Участь взяли родичі жертв і ті, кому вдалося вціліти. Це майже два десятки колишніх в'язнів. Вони були дітьми, коли потрапили до концтабору. Один із дерев'яних бараків, де тримали в'язнів, став місцем проведення пам'ятного заходу вперше за час подібних церемоній. Вдень учасники поклали квіти і запалили свічки перед стіною смерті. Щороку в день Голокосту сюди приїжджають делегації із десятків держав.
My wife's uncle, Dima Levin, was four years old when he was betrayed by a neighbor in a Belarusian village and burned alive with his grandparents.
Вже другий рік поспіль немає представника Росії. Державу-агресорку не запрошують після нападу на Україну.
The Neierman family was the most respected in the town of Dożyce near Lutsk, where between seventy and two hundred of them
Музей Аушвіц визначив тему цьогорічного дня пам'яті – це людина. Звільнили в'язнів війська Першого українського фронту. сімдесят дев'ять років тому Аушвіц-Біркенау на території Польщі був одним із найбільших нацистських таборів смерті. Тут було вбито близько мільйона людей. Литва буде підтримувати Україну до перемоги і буде нагадувати світові, що це єдиний шлях до миру у Європі. У цьому глава ем зе ес Литви запевнив українського міністра оборони Рустема Умєрова, а також свого колегу Дмитра Кулебу. Допис зі світлиною зробив у соціальній мережі Габріелюс Ландсбергіс обговорив у Києві нагальну потребу нарощування оборонного виробництва для України та її союзників. Це має відбуватися швидше, ніж ворог нарощує своє. Не можна дозволити, аби Росія хоча б у чомусь здобула перевагу, зазначив міністр. Адже це стане спокусою для початку нових так званих спеціальних операцій. Міністри обговорювали спільне виробництво дронів. Напередодні Ландсбергіс відвідав Харків, зазначив, що перебуває у Харкові разом із тими, хто живе на передовій демократії і, цитую, воює з нашим спільним ворогом за наші спільні цінності. Якщо ми хочемо досягти миру у Європі, додав глава ем зе ес, лінія, яку тут тримають, не повинна бути зламана.
First two lessons and said, okay, this is it. You know, I'm losing.